Є катастрофи, що залишають слід не лише в історії, а й у колективній свідомості людства. Однією з таких стала трагедія в індійському місті Бхопал, що сталася в ніч із 2 на 3 грудня 1984 року. Це була ніч, коли повітря наповнилося смертю, а місто занурилося у жахливий кошмар, який триває досі. Але щоб зрозуміти, як місто опинилося на межі катастрофи, варто поглянути на те, з чого все починалося. Бхопал із тихого провінційного містечка перетворився на індустріальний центр. Що привело сюди міжнародний бізнес і чи могла трагедія бути відвернена ще на етапі зародження? Зараз спробуємо розібратися в цьому крок за кроком. У 1960-х роках Бхопал, столиця індійського штату Мадх'я-Прадеш, був невеликим містом населенням близько 100 тисяч осіб. Проте вже до 1980-х його населення зросло до 900 тисяч. Цей ріст був пов'язаний із економічною політикою Індії, яка на початку 1970-х років активно залучала іноземні інвестиції для розвитку промисловості. Однією з ключових подій стало створення у Бхопалі заводу американської корпорації Union Carbide, яка спеціалізувалася на виробництві хімікатів. У 1969 році компанія отримала дозвіл на будівництво заводу з виробництва пестицидів. Метою було забезпечення індійських фермерів доступними засобами для боротьби зі шкідниками. Спочатку планувалося, що завод буде використовувати готові компоненти. Однак через високі митні збори та конкуренцію з боку місцевих виробників компанія змушена була перейти до повного циклу виробництва, що вимагало використання небезпечних хімічних речовин. До початку 1980-х завод опинився у складному становищі. Через неврожаї в Індії попит на пестициди різко впав, що призвело до накопичення великих запасів небезпечних хімікатів. Власники намагалися продати підприємство, але покупця так і не знайшлося. Виробництво продовжувалося, хоча обладнання було застарілим і не відповідало сучасним нормам безпеки. Попри це, життя в Бхопалі йшло своїм звичним шляхом. Вулиці міста завжди були сповнені руху. Робітники поспішали на зміну, торговці пропонували свій крам, діти безтурботно гралися у дворах. Але ніхто з них не здогадувався, що над містом уже давно нависла невидима загроза, яка одного дня змусить вулиці спорожніти назавжди.
Завод компанії Union Carbide розташовувався занадто близько до житлових кварталів. Люди не раз скаржилися на їдкий запах, на незрозумілі викиди, які періодично забарвлювали небо у жовтуватий відтінок. Але хто б їх слухав? Завод давав робочі місця, корпорація приносила гроші, а влада не хотіла конфліктів. Ніхто не знав, що в його стінах накопичується отрута, яка за кілька років знищить десятки тисяч життів. Це сталося тихої грудневої ночі, коли більшість мешканців міста міцно спали. Люди не підозрювали, що вже за кілька хвилин звичайна ніч перетвориться на пекло. На заводі стався витік метилізоціанату, хімічної речовини, настільки отруйної, що навіть короткий контакт з нею викликав миттєве отруєння. Через несправність системи охолодження тисячі тонн токсичного газу вирвалися назовні і поповзли містом, проникаючи у будинки, наповнюючи легені людей смертю. Першими помітили небезпеку нічні працівники.
Було важко дихати, очі різало, а в роті відчувався металевий присмак. Я хотів покликати на допомогу, але замість слів вирвався тільки кашель.
Згадував один із робітників заводу. Паніка наростала. Спочатку люди не розуміли, що відбувається. Дехто прокинувся від того, що не міг дихати. Інші бігли на вулицю, шукаючи порятунку, але зустрічали тільки смерть.
Після півночі я прокинувся від сильного кашлю моєї трирічної доньки Рубіни. У напівтемряві я побачила, що кімната заповнена білою хмарою. І я чула крики багатьох людей. Вони кричали: «Біжіть, біжіть!». Мій восьмимісячний син Масхін застогнав і знепритомнів. Потім почала кашляти і я. З кожним новим подихом здавалося, ніби я вдихала вогонь. Я схопила дітей і вибігла на двір, несучи Масхіна на руках і тримаючи за руку Рубіну. Ми були у нічному одязі. На дворі було дуже холодно, але ми не відчували холоду. Велика кількість взуття, хусток та іншого одягу була розкидана довкола. Білі хмари огорнули все. Вуличні ліхтарі нагадували точки світла. Я бачила велику кількість людей, які бігали, чула крики про допомогу. Ми бігли вгору до лікарні. На одному із перехресть вулиць ми всі впали на землю. Я на той час була на другому місяці вагітності. У мене відбувся викидень прямо посеред вулиці. Якби ми залишилися на тому перехресті, то, напевно, загинули б. Але ми піднялися і побігли далі. У повітрі нудотно пахло сіном.
Розповіла мешканка міста Азіза Салтан. Тієї ночі тисячі людей у паніці бігали вулицями. У стані шоку ніхто не здогадався застосувати найпростіші засоби захисту. На залізничному вокзалі загинули всі пасажири та службовці, що перебували на чергуванні. До ранку місто перетворилося на величезний масовий похорон. Тіла лежали всюди – на дорогах, у дворах, у домівках, у лікарнях, де лікарі не встигали рятувати життя. У перші години після катастрофи загинуло понад 3000 людей, але справжнє пекло чекало попереду. Токсини залишилися у воді, у ґрунті, у тілах тих, хто вижив.
Я працював у морзі тієї ночі. Було так багато тіл, що ми складали їх у купи, як дрова. Я бачив обличчя матерів, що тримали своїх мертвих дітей. Це був жах, якого не можна забути.
Згадував один із лікарів. Минали дні, але наслідки трагедії не зникали. Люди, які пережили катастрофу, почали хворіти. У них випадало волосся, розвивалися хронічні хвороби, а через роки народжувалися діти з каліцтвами.
Моя онука народилася без пальців. Лікарі сказали, що це через той газ. Я проклинаю цей завод, проклинаю тих, хто нам це зробив.
Говорила стара жінка, що втратила всю свою родину. Коли мешканці вимагали справедливості, компанія Union Carbide відвернулася від них. Вони заявили, що не несуть повної відповідальності за катастрофу. Їхній генеральний директор Ворен Андерсон навіть відвідав Індію, але швидко втік, уникаючи судового переслідування. Ніхто з вищого керівництва корпорації не був покараний. Компенсації, які виплатили постраждалим, були смішними у порівнянні з масштабами трагедії. Але навіть гроші не могли виправити зламані долі. Бхопал став містом-привидом. Багато хто виїхав, бо не міг жити там, де померли їхні близькі. А ті, хто залишився, щодня бачили нагадування про цю жахливу ніч. Трагедія у Бхопалі – це нагадування про ціну людської байдужості. Це історія про тих, хто загинув у найжахливіших муках, і тих, хто вижив. І поки люди забувають про цей жах, десь у світі вже створюються нові бомби уповільненої дії. Чи можна зупинити наступний Бхопал? Так, але лише тоді, коли життя людей стане важливішим за гроші. Поки що цей урок залишається невивченим. Бережіть себе, цінуйте інформацію та ніколи не забувайте уроків історії. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!